Ласкаво просимо до Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Університет розташований в самому серці Харкова. Ми готуємо професійних економістів, бухгалтерів, управлінців вищої ланки та громадян з активною життєвою позицією, які кидають виклик найважливішим науковим і технічним проблемам сучасності. Для наших студентів створене унікальне освітнє середовище, завдяки якому вони отримують кваліфікацію, достатню для впевненого кар'єрного зростання в найбільших компаніях країни і світу.
Науково-педагогічний колектив нашого університету вважає за головним завданням зараз в університеті це забезпечення високої якості підготовки фахівців. Як це забезпечується? Це забезпечується через якісну наукову роботу, навчальну, методичну, виховну роботу. І синтез цих напрямів дає, врешті-решт, високу якість підготовки фахівців. Як оцінюється ця робота спільнотою міжнародною? Ну, я хочу сказати, що зараз ми отримали європейську акредитацію від агенції, Європейської агенції якості вищої освіти по спеціальності економіка на рівні освітньо-наукової програми. До речі, тільки два університети в Україні має цю європейську акредитацію.
Сьогодні у нас навчаються студенти більш ніж з 51 країни світу. Вони не тільки вивчають теорію, але і вирішують практичні кейси для українських та міжнародних компаній. І це дуже важлива частина навчання в нашому університеті. Харківський національний економічний університет пропонує навчання за освітніми ступенями бакалавріат, магістратура та PhD та спеціалізовані програми для профільних галузей компаній-партнерів, комфортні мультимедійні аудиторії, сучасна бібліотека та центр студентської творчості. Ми впевнені, що ефективна командна робота та відданість своїй справі ведуть Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця до великих досягнень. Ми навчаємо вчитися, мислити, працювати.